Російські окупанти влучили у п'ятиповерхівку у Вознесенську на Миколаївщині. Кількість поранених зросла до 12. Постраждали троє дітей віком від 3 до 17 років. Двоє з них у тяжкому стані. Дівчинку, яку прооперували, перевозять у Миколаїв. Їй уламок вирвав око. Внаслідок удару пошкоджено два під'їзди будинку, а також розташовані поряд приватні будинки й автомобілі. Над Дніпром збили 4 ворожі ракети «Калібр». Спрацювала ППО. Вранці у місті пролунав вибух. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зауважив, що для збиття усіх ракет, які росіяни скерували на область, ЗСУ використали лише 4 ракети комплексу С-300. А по обіді голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук показав залишки крилатих ракет «Калібр», які збила ППО. Він зазначив, що уламки однієї з ракет впали у Покрові і пошкодили 4 приватні житлові будинки. Чергова бавовна у тимчасово анексованому Росією Криму. Зранку пролунав вибух у Севастополі. Окупаційна влада повідомила, що над дахом штабу Чорноморського флоту нібито збили безпілотник. Згодом самоназваний губернатор Михайло Развожаєв визнав, що знешкодити БПЛА не вийшло. І той таки влучив у будівлю. Однак за лічені хвилини уточнив, безпілотник врешті збили. Мовляв, упав на дах і спалахнув. За словами Развожаєва, підходи та під'їзди до штабу флоту перекриті поліцією. Вибухи чули і жителі Заозерного, що поблизу Євпаторії. Окупаційна влада повідомила, що працювала система ППО і ціль уражена. Жертв та пошкоджень нібито немає. Російські загарбники по кілька разів на день наступають на Луганщину одночасно з кількох сторін. Тривають бої біля 4 населених пунктів на межі з Донеччиною, повідомив очільник області Сергій Гайдай. За його словами, протягом минулої доби ЗСУ відбили 7 атак противника, не допустивши жодного прориву. Також Гайдай додав, росіяни двічі атакували з повітря, випустили 5 ракет по населених пунктах та українських укріпленнях. 4 рази в бій йшли танкові підрозділи.
Окупанти вели наступальні та штурмові дії в районах населених пунктів Бахмут, Зайцеве і Кодема. Успіху не мали, бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку окупанти задіяли танки, ствольну та реактивну артилерію в районах Новобахмутівки, Невельського, Нескучного, Олександрополя, Кераміка, Керменчика та Пісків. Авіація противника діяла поблизу Мар'їнки. Ворог вів повітряну розвідку БПЛА в районах ведення бойових дій на зазначеному напрямку.
На Заході заговорили про п'яту статтю договору НАТО у разі аварії на ЗАЕС через росіян. Голова комітету з питань оборони Палати громад парламенту Великої Британії заявив, що навмисна аварія з витоком радіації, учинена росіянами на Запорізькій АЕС, має бути витлумачена як напад на держави Альянсу. Його позицію підтримав член Палати представників Конгресу США від штату Іллінойс. Будь-який витік уб'є людей у країнах НАТО. Це автоматичне застосування статті номер 5, наголосив він у Твіттері. Парад російської військової техніки на Хрещатику. Все, як мріяли окупанти, але є нюанс. Вона знищена Збройними силами України, зіржавіла і ледь тримається купи. Жителі та гості столиці мають змогу на власні очі побачити уламки військової техніки, яка залишилася після окупантів. У лютому росіяни планували провести парад у центрі Києва. Через 6 місяців широкомасштабної війни ганебна демонстрація іржавого російського металу є нагадуванням усім диктаторам, як вільна та хоробра нація може зруйнувати їхні плани, написали у Міноборони України у Твіттері. Головний реванш року. Українець Олександр Усик та британець Ентоні Джошуа визначать чемпіона світу у важкій вазі. Бій відбудеться у Саудівській Аравії після 22-ї години вечора. Три чемпіонські пояси Усик виграв у Джошуа під час їхнього першого бою 25 вересня минулого року у Лондоні. Тоді українець переміг рішенням суддів. Там же сторони домовилися, що проведуть реванш. Якщо у всьому світі любителям боксу доведеться заплатити за перегляд поєдинку, то в Україні трансляція буде безкоштовною. Усик викупив права на показ. Своє рішення пояснив тим, що українці можуть використати ці кошти на підтримку української армії.
Друзі, сьогодні, 20 серпня, відбудеться ще один бій за Україну. Нехай це і спортивний поєдинок, але для нас важливо сьогодні перемоги у всьому. Олександр Усик вийде у ринг у Саудовській Аравії з українським прапором і під гімн України. Мільйони людей у всьому світі будуть дивитись бій реванш Усик Джошуа. І перемогу України побачить весь світ. Сашко, ми віримо в тебе. Вболіваємо, тримаємо кулаки, перемога буде за нами. Слава Україні!